В цьому відео я вперше спробую зіграти в FNAF Tower Defense. FNAF Tower Defense. Куди пішов цей світ? Що сталося з світом? Що з'явилося ось це? Стрілочка мені показує йти от сюди, але я бачу, що тут є якісь подарунки. Ну так, безкоштовні подарунки так і є. Пішли от сюди. Я отримав Чіку. Це, походу, туторіал. Далі мені скажуть, куди я можу піти пограти. Ну, побитися. Заробити монет. Один, двоє, троє, четверо. Ну, я соло гравець. Ідемо от сюди. Так, мені треба чекати скільки? Мені треба зачекати 6 секунд. 5. Хоча давайте, може, з кимось спробуємо зіграти. Але ніхто не хоче, бо ніхто не хоче грати з бідним австралійцем. У нас level easy, я так розумію.
Hold up.
Так, мені здається, що це звичайний Tower Defense. У нас ідуть моби звідси, і у мене, до речі, є 400 монет. Я можу поставити звичайного Фредді Фазбер. О, холеро, чи то Фредді Фазбер? В цілому все як в звичайному Toilet Tower Defense. А, вона вже б'є по радіусу, вона зразу декількох буде бити, так? Це взагалі якийсь поганий юніт, чому вона так мало наносить? І я можу прокачувати Фредді. Фоксі? Чого тут тільки немає в цій грі? Так, прокачуємо наших Фредді по одному, щоб вони більше наносили. Давайте вимкнемо музику. Я люблю грати без музики. До речі, я так бачу, що у мене немає обмежень по аніматронікам, я можу хоч 100 аніматроніків поставити тут. Це плюс, тому що в тій грі я пам'ятаю, що я не міг цього зробити. Давайте ще прокачаємо нашого аніматроніка. І це максимальний level. До речі, в нього досить велика зона атаки. Скіпаємо і вкачуємо ще одного аніматроніка. Далі я планую вкачати Чіку. А це хто? Ну, мені це подобається більше, ніж Toilet Tower Defense, тому що персонажі, вони якісь більш пророблені. Вони не просто рухаються як туалети. Відчувається, що вони прям живі аніматроніки. Ну, ми вбиваємо взагалі без проблем усіх аніматроніків. Я правильно розумію, що тут всього 15 хвиль? Пропускаємо. Так, стоп, так це виходить, що ми б'ємося проти зомбі-аніматроніків. Нарешті до мене дійшло. Ми, аніматроніки, б'ємося проти зомбі-аніматроніків. Що? Під чим це придумали? А під чим придумали Toilet Tower Defense? І тепер мені залишилося ще дочекатися останньої хвилі. 15-ї. Останньої 15-ї хвилі. Ми пройшли. А, у нас ще є один бос. Не виглядає прям сильно. Просто великий. Я впевнений, ми його уб'ємо зараз. Давайте. Хлопці, збирайтеся. Та взагалі без проблем. Так, давайте в лобі, в лобі. Це мені, до речі, подобається, що ми зразу пройшли, тому що в Toilet Tower Defense треба було якусь тактику мати. Тут немає ще якихось локацій, де можна пограти? Що це? Я тут можу ще когось купити. Давайте я спробую ще когось купити. Ще одна Чіка і ще один разок. Це якась інша. Це епік. Епічна Чіка. Давайте одягнемо її. І підемо також в соло. Сьогодні я буду тільки в соло. Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може, саме твій комент потрапить у наступне відео.
Та, це буде чуть-чуть поскладніше, я бачу, що з двох боків лізуть. І мені дали навіть більше грошей, щоб я міг усіх перемогти. Можна якось зробити пошвидше? Я хочу поставити ось її, мені цікаво, що це за персонаж такий, що це за юніт. Але мені взагалі не вистачає грошей. Так, не скіпаємо, нічого не скіпаємо, ні. І так, ми поставили ще одну Чіку. Чіка з гранатометом. У неї дамаг 100, якщо прокачати, то дамаг виросте до 125. Ні, ну нормально, нормально виходить. Справляємося? Якого дідька ви не справилися, я не зрозумів. Прокачаємо Фредді. Я, походу, дарма перескіпав level, тому що тут уже забагато цих зомбі. Постався, стався, стався. Я не можу поставити? Чому я не можу поставити юніта? Походу, забагато юнітів, ось чому я не можу поставити юніта. Та, юнітів просто забагато. Прокачаємо Чіку. Уже можна скіпати level. Вони йдуть, але що сказати, але. А ну? Окей. Це нормально. Просто Чіки, вони повільно атакують, це видно. Так, тут уже пішли зомбі Чіка. Що я граю просто? В що я граю? Так, Чіку ми прокачали вже на максимум. Далі давайте прокачаємо Чіку з гранатометом. Я це точно пройду? Мені вистачить сили? Ну, повинно вистачити сили. Потужності. Я потужний. Мені повинно вистачити сили. Так, я можу ще далі прокачувати її. Я думаю, це вже буде фінальний level прокачки. Так, нарешті ми дочекалися до боса. Я думав, я не доживу до цього моменту, тому що дуже скучно. Но бос Кейк. Ну це взагалі не буде проблемою для мене. Я впевнений, ми його без проблем уб'ємо. Ну ось доказ. Чисто без проблем ми його вбили. Ідемо в лобі. Чому, якщо я натискаю в лобі, мене не можна зразу телепортувати в лобі? Чому я повинен чекати 5 секунд? У мене вже дві перемоги. У чела 3, у цього 43. Я в шоці, як 43 рази? 145, 290, 300, 350. Я тут нуб, я походу тут дійсно нуб. Тут також можна зачарувати юнітів, але я не можу зачарувати, тому що я нуб. Пішли спробуємо з кимось пограти. Невже не можна з кимось пограти, алло? Чувак, не хочеш зі мною? Не хоче. Ну тоді давайте краще загалом в соло підемо ще один разок. Я, до речі, можу навіть складність обирати. Ну давайте підемо тоді на максимальній складності, я ж не нуб, я професіонал. Мені здається, чи я себе трохи переоцінив. Тут зомбі йдуть з трьох боків. Я себе трохи переоцінив. Та ні, все нормально. Я себе взагалі не переоцінив. Я так і планував. Чесно, я так і планував. Просто я хотів спочатку поставити Фредді, а потім Чіку. Ну, так, перемога майже, майже, майже. Я прожив дві хвилі і я отримав 10 монет.
Так, стоп, дивіться, тут же є нові юніти вже. Тут є цей кейк і банкомат. Так, давайте підемо ще от сюди, що тут є. Ага, тут можна також піти пограти в режими. Окей, я зіграв тут три рази, для мене цього достатньо.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.